Що ми перед собою бачимо? Це номерні знаки. А це означає, що машина вже на обліку. І зараз я її хочу відхімчистити. А також, звісно, хочеться прибрати ось ці елементи від скотчу. Дуже сильно, тому що вони мене напрягають, якщо чесно, більше, ніж салон грязний. Ладно, до цього вернемось пізніше. Зараз мені головне це засунути... Ні, головне це викинути хлам, засунути потолочок і почистити дверні карти, тому що в них пліснява. Ось ці плями, я сподіваюсь, дуже сподіваюся, що вони уйдуть. А також тут такий прикольний контраст. Сідушечка, ну така чистенька, можна сказати. А ось це в плямах таких жорстких, ну і разом з торпедою. І воно дуже контрастує. І я вам пропоную, зараз закрию дверку. Для початку я вам пропоную швидко його помити. Раз, два. Все, готово. Дивись, який він гарний колір, мені дуже сильно подобається. А не подобається ось ця частина, тому що це скотч. Його потрібно зараз буде убрати. Я думаю, пізніше його оберу, тому що краще всього, коли я пробував, бензином убирається. Так що пізніше. Він в мене є в закритому субаріку, ключів в мене немає, а там є каністра. Покажу вам з іншої сторони. Ага, тут погано видно, я зрозумів. В контрсонці не дуже сильно, але я думаю, все ж таки видно. Прикольний автомобіль, колір мені дуже подобається. Все ж таки це не чорний колір. Дуже видно, що він незвичайний. І за цього, я думаю, якась в ньому все ж таки ізюмінка є. Крило, звісно, випадає в кольорі, але нічого страшного, перефарбують. Я думаю, на сонці буде краще видно. Воно більш зеленіше. Це більш темніше, а крило прям зелене. Ну, оце, звісно, мені взагалі не подобається. Добре, відчиняємо двері і приступаємо до салончику. Зараз оцей весь хлам повикидаємо, який засовувався нещодавно. І почнемо, чи вже продовжимо, я не знаю, хімчистку. Тому що сідушечки я більш-менш так повитирав, їх треба буде просто пройтися ще разочок, для, як сказати, фінально, і все. Я тільки помив машину, а вже підлога суха. Як так? Це 28 градусів 11:30 дня. Клас. Мені зараз буде дуже чудово. Я сподіваюся, сонячного удара не буде. Поки я ще не почав хімчистку, ловіть годний лайфхак. Як стерти скотч, котрий наклеєний дуже давно вже на автомобілі. Ось такі штуки, антискотч, взагалі не допомагає. Дивись, демонструю. По-перше, як це все виглядає? Ось тут вище було вже, я стер. Як воно виглядає? Це все нічого страшного, воно сполірується вдруг що. Збалтуємо. Наносимо. Воно одразу впитує його, але наносимо багато. Я ногтем тру. Взагалі нічого не відбувається.
Як я би не тер, воно залишається на місці. Тепер дивись бензин. Дивись, яка різниця, вже яка полоса. Зараз ще трохи. Яка різниця, бачиш? Ось тобі антискотч. Взагалі не потрібна штука. Бензин. Купляєш пів літра бенза і тобі вистачить досить довго. Тим паче ця штука коштує майже як 2 літри бенза. Ну вже може як півтора. Але бенз – це сила. Ну нарешті я вам можу показати, як він виглядає без ось цього скотча. Тепер він хоч на автомобіль став похожий, тому що мене таке напрягає, якщо чесно. Ось ці маленькі такі деталі, котрі тут взагалі не потрібні, щоб були... Ну, їх немає. Тепер можна полюбуватися. Клас. Я вже хочу, чесно, щоб він був пофарбований, зібраний, і щоб можна було його виставити на продаж. Що хочу сказати, тільки що спіймав себе на такій мислі, типу, а де потолок? Я його не можу знайти. А потім згадав, що він залишився ж на станції, тому що я його не зміг забрати сюди. Він не вліз в Субаріка, тому що в мене там був весь салон. Я ще думав наверх запихнути потолок, не запихнув. <laughs> Забув. Ну нічого страшного. Будемо хімчистити поки так машину, а потолочок потім поїду на СТОшку засуну і якщо потрібно буде, дохімчищу. Ще хочу сказати, які все ж таки негодяї працюють в порту. Мені кажеться, це в порту або на аукціонах, тому що сумніваюся, що власник це все зробив. Забрали докатку, забрали Тут повинен бути домкрат. Також забрали. Я вже не кажу про верхню полку, вона не приїжджає, напевно, в одній машині з 10 вона приїжджає. А так ніколи. Добре, що хоч залишився ось цей пол, той, що лежить з самого низу. Хоч він буде. Ну і після таких красивих кадрів я вам хочу розказати трішки детальніше про те, що зробив. По-перше, із мінусів є декілька невеликих маленьких плям, котрі не вичищаються на сідушки. Можливо, пофарбую, якщо вийде. Якщо ні, я думаю, нічого страшного. Субарик якось продався і ніхто на це особливо не звертав уваги. Головне, щоб машина була добре підготовлена. А це вже такі деталі, що мало хто на них звертає увагу, якщо машина хороша. Якщо чесно, ця машина була досить брудна, я думаю, десь на 8 з 10. І за пліснявої, котра там була, машина плила все ж таки майже 4 місяці. Ну, 3 місяці вона плила і місяць ще стояла в порту. Почнемо, напевно, спереду. Дверки майже всі клас, окрім ось цієї. Тут є така невеличка маленька чорна пляма, але нічого страшного, як завжди. Передня частина. В принципі, все гуд, але на сідушки все ж таки є такі маленькі, наче жовтуваті такі плями, їх майже не видно, якщо не придивлятися. Маєм та маєм. Потім. Передня консоль мене влаштовує на всі 100%. Все ідеально, все вичистилося. Ну, в принципі, залишилось тільки поставити стелю і ось ці бокові штуки, і все буде клас. Ці штуки взагалі вичистилися просто тряпочкою, вони пластикові, нічого страшного. А стеля, якщо чесно, я не знаю, бо я не пам'ятаю. Вона там лежить на СТОшечці, я думаю, вона там по-любому буде в пилюки. Так що я думаю, все ж таки потрібно буде з нею також щось зробити. Ось ця частина клас. Немає ніяких таких серйозних подряпин, немає нічого такого, що кидається в очі. Ледь-ледь помітні там є чорні точки в самому кінці, але їх ніхто не побачить і ніхто на них не буде звертати увагу. Я бачив, тому що я там хімчистив, і я знаю, що вони там. Якщо ось так сидиш, то нічого немає, все тут клас. І я не намагаюсь нічого скрити, я просто кажу те, що людині, котра купить автомобіль, для володіння, в принципі, нічого не буде заважати і не буде такого, що там, наприклад, щось бісить, щось не подобається. Я роблю так, щоб мені все подобалося, а якщо мені буде подобатись, то, я думаю, людям також подобається буде, тому що я, в принципі, прискіпливо до всього ставлюся. Ідемо далі. Тепер багажник. Що хочу сказати з багажника. Я, якщо чесно, забув. Це в Nissan'ах, у них є класна функція, дуже багато таких штук, полочки ставиш, і ти можеш регулювати рівень ось цього полу. Якщо в тебе немає ось цієї штори, да, вона, звісно, класна, тому що вона закриває повністю весь багажник, то ти можеш взяти ось цю частину і поставити сюди. І майже все закриється. Тільки буде така маленька щілинка, через яку буде все ж таки видно, але це ж таки краще, ніж нічого. Також можна трішки підняти, і у вас вийде десь отака дистанція між Самою нижньою поверхнею і ось цією. І туди також можна щось сховати. Я не знаю, наприклад, що, але точно щось можна. Наприклад, там трос, це одне з таких насос, є такі, знаєте, квадратні маленькі. Ну ладно, то я думаю, ви самі розберетесь. Задня кришка також вичистилася, вона була бруднюща, все як новеньке. Я думав, буде гірше. Вичистилася і навіть ніяких царапинок немає. Мені це подобається. Тут також. Тепер задня права частина. Дверка ідеальна, ніяких немає слідів. Тільки є на сідушки. Тут саме гірше, що є, тому що ось ця частина і ось ця, видно плями. Я думаю, все ж таки прийдеться пофарбувати. Зараз я вам продемонструю якось під якимось углом. Ось так, я думаю, видно. Бачиш, такі маленькі, чорненькі. Якщо так стоїш, то в принципі нічого так наче. Але ні, воно все ж таки кидається в очі, потрібно буде щось зробити. І, до речі, підлога всюди класна, тому що я її, коли витягнув повністю, відпилісосив, трішки похімчистив і залишив, щоб вона сохла. Потім я поклав знову сюди їх і також похімчистив. Тобто вона два рази хімчищена, і вона ідеальна, мені дуже подобається. Ну і перейдемо до передньої правої частини. Дверка супер. Ну, трішки царапинки є, але без цього нікуди. По передній правій сідушці нічого такого серйозного, все майже вихімчистилося і нічого не буде заважати. Ну і для пасажира тут все кайф. Так що я поїхав на СТОшечку, а ти чекай наступного відео в наступний четвер або п'ятницю.